Сьогодні двадцять сьоме липня, центр України, Черкаська область, і ми вже збираємо врожай інжиру. Першими поспіли Браун Туркей і Сара Апшерон. Бреби з кожним роком набирають вагу і розміри. Ось цьому кущу Сара Апшерон уже шість років, і перші бреби в нього були в половину менші, ніж зараз за розміром. Щоб влітку насолодитися цими екзотичними плодами, на зиму ми обов'язково вкриваємо всі інжири. Так як цього року літо дощове, і ми інжиру уваги майже не приділяли, то трохи не пропустили перший врожай. А зараз, друзі, вибачайте, ми будемо насолоджуватися цією смакотою. Бажаю всім нам, друзі, мирного неба.